Всім привіт! На зв'язку Wolff. Вітаю вас з прийдешнім новим роком, з прийдешніми святами і зараз хочу розповісти свої думки стосовно криптомаркету. Розглянемо BTC, ефір і подивимось домінацію. Пропоную почати з BTC. Якщо переглядати тижневий таймфрейм, ми можемо спостерігати, що ціна сформувала цінові дисбаланси, які виступають магнітом для ціни. І до того моменту, як ці цінові дисбаланси не заповнені, нам рано відкривати лонгові позиції на продовження далі висхідного руху з цілями нового all-time high. Якщо переглянути денний таймфрейм, ми тут також можемо спостерігати, що ціна забивається в боковик. Відмічаємо верхню границю боковика, нижню границю боковика. І ми маємо, що девіація зверху в нас вже є, і нижня девіація в нас співпадає з тестом тижневого дисбалансу. Тому зараз напрямок ціни зрозумілий, ціна рухається в діапазон 90-88 тисяч доларів для того, щоб в нас відбулася нижня девіація. Якщо ми перейдемо на більш молодший таймфрейм на 4 години, ми можемо спостерігати, що тут ціна рухається максимально технічно. Ціна рухається в order flow. Ціна, починаючи з середини місяця, працює в order flow, працює з імбалансами і рухається чітко вниз, заповнюючи імбаланси і працюючи з внутрішньою ліквідністю. На даний момент ми також бачимо низхідний рух, ціна рухається спокійно в order flow, перекриваючи за собою імби. Розуміємо, що в нас також тут є ціль, ці дані EQL, але я б після зняття даної ліквідності не розглядав би якісь максимально високі реверсали до цілей зверху. Я думаю, що ми так можемо отримати якусь мінімальну реакцію, але все одно ціль далі буде 90-88 тисяч доларів. Тому на даний момент в мене настрій шортовий. Я розглядаю шортову угоду, я її плюс-мінус набирав в цьому діапазоні з стоп-лосом так, і з тейком на нижню границю боковика. І плюс тут, якщо подивитися з 4-годинного таймфрейму, в нас є також нижня ліквідність. Можливо, ціна туди дійде, ми отримаємо більш глибокий пролив на початку відкриття 2025 року. Тому очікуємо. Якщо дивитися ефір, тижневий таймфрейм, бачимо, що ціна зняла ліквідність з максимума 400. Ось, і отримала одразу низхідну реакцію. На даний момент в мене лише одна є зона інтересу, це тижневий імбаланс, який мені цікаво, щоб ціна заповнила, це значення 3000 доларів за ефір. До того моменту, як ціна не протестувала цю зону інтересу, я не думаю, що ціна буде мати силу рухатися далі в напрямку 5000 доларів за ефір. Якщо перейдемо на більш молодший таймфрейм, аналогічно як і на бітку, в нас ціна чітко падає в order flow. Перший раз перекрили ціновий дисбаланс, другий раз перекрили ціновий дисбаланс, третій раз перекрили ціновий дисбаланс. Ціна на майбутнє залишила EQ High, супер. І ми бачимо, що знизу в нас є трендова ліквідність, яка і виступає зараз причиною, щоб ціна падала. Тому особисто я вам раджу не розглядати зараз лонгові угоди, дочекатися, поки в нас відбудеться це занурення більш глибоко в діапазон 3000 доларів за ефір і 88-90 тисяч доларів за BTC. І лише після тих значень, коли ціна буде формувати розворотні моделі на початку 2025 року, можливо, всередині січня, то вже можна буде лонгувати. А на даний момент я зараз не бачу сили. В нас є упадок ліквідності, ми можемо побачити, що ціна дуже сильно повільно рухається через те, що кінець року і вже всі крупні інвестори, крупний капітал відпочиває. Якщо подивитися домінацію, так, домінацію, ні. Якщо подивитися домінацію, в принципі, цілі такі, як я і казав раніше, що хочеться побачити зняття цієї всієї ліквідності, але це питання часу. Це питання часу, і альтсезон в нас буде. Я вас запевняю, що не потрібно хвилюватися стосовно своїх криптопортфелів, стосовно своїх альткоїнів. Все буде гаразд, все буде добре. Зараз ми просто знаходимося в такій стадії, що ціна в нас малює маніпуляцію над слабкими гравцями. Можливо, нам під початок нового року якісь завезуть негативні новини для того, щоб крупний капітал забрав активи у слабких гравців. Домінацію очікує зниження в діапазон 50, 48, 46 доларів, але це питання, як саме відбудеться, або з теперішніх плюс-мінус через боковик, або через ще одне оновлення даного максимуму, ось цього. Тому, в принципі, я продовжую далі холдити свій портфель. Якщо ціна буде занурюватися в діапазон 88-85 тисяч доларів за BTC, я буду ще докупати свої альткоїни. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарі, ставте лайки, вподобайки, і буду більше і частіше виходити до вас на зв'язок. Тому, друзі, в мене все. Поки що настрій шортовий. Я вам раджу не спішити з лонгами, дочекатися, поки BTC виконає всі цілі знизу, збере ліквідність тут, яка формувалась протягом півтора місяці, і так само по ефіру. Тому, друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на мій Instagram і підписуйтесь на мій Telegram. Всі ссылки будуть в описі. Тому, друзі, всім дякую, всім гарного дня, всіх вітаю з Новим роком і з прийдешніми святами.